Всім доброго дня! Сьогодні у нас, точніше у мене на ремонті Audi A4 в кузові B7 з 2-літровим дизельним двигуном BLB. Клієнт приїхав із дивним шумом з мотору, десь з-під капоту. Був на другому СТО. Йому сказали: давай 10 тисяч злотих, ми тобі зробимо капітальний ремонт двигуна. Зараз я заведу автомобіль, послухаємо цей звук. Пробіг 464 тисячі. Шум іде з піддона. В піддоні у нас що знаходиться? Правильно, масляний насос із балансір валами. Проблемний маслонасос. Так що знімаємо морду, знімаємо ГРМ, знімаємо піддон, дивимося, що там сталося. Ну і, звичайно, міняємо масло, ГРМ комплект з помпою, з натяжителем, з роликами. Так що так. Так, скинув вперед. Скинув ГРМ, відкрутив так піддон в сторону і що ми бачимо? Цеп маслонатяжителя. Зубчиків на шестерні маслонасоса нема. Зніму, буде видно. Ну і натяжитель розлетівся. Тобто ось такий звук. Причина був в ньому.